Вони називають це легендою, інші – перебільшенням. Але що якби Ноїв ковчег не був алегорією? Що якби це був справжній проект, розрахований з міліметровою точністю, створений Богом, щоб витримати найбільший суд в історії? Дизайн настільки досконалий, що навіть сьогодні інженери вражені пропорціями, описаними в книзі «Буття». Історія, яку ви чули в дитинстві, не була дитячою історією. Це було просунуто. Ковчег не був створений для плавання, він був створений для виживання. І навіть без сучасних інструментів, без кранів, без металу це спрацювало. І більше того, воно захищало єдину надію, що залишилася на землі. І той, хто розуміє структуру ковчега, починає усвідомлювати, що Бог досі будує такі укриття. Лайкніть, підпишіться на канал і залишайтеся до кінця. Найдивовижніше ще попереду. Ноїв ковчег не був символічною ідеєю чи дитячим малюнком. Це був технічний проект з точними вимірами: триста ліктів завдовжки, п'ятдесят завширшки, тридцять заввишки. В середньому це сто тридцять п'ять метрів завдовжки, майже розміром з півтора футбольного поля. Але найбільше вражає не розмір, а форма. Співвідношення шість до одного, яке використовувалося на ковчезі, досі використовується на сучасних вантажних суднах, оскільки воно забезпечує надзвичайну стійкість у бурхливому морі. Іншими словами, Бог дав Ною високопродуктивний військово-морський проєкт за тисячоліття до появи корабельної техніки. І, що ще важливіше, ні радара, ні Г П С, ні двигунів, тільки дерево, слухняність та точність. Ковчег не мав керма, бо ним керував сам Творець. Ною не потрібно було знати маршрут, йому просто потрібно було дотримуватися вимірів. І саме тут багато речей пов'язані з життям тих, хто вірить. Бог не дає вам всю карту, він дає вам проект. І проєкт рятує. Коли світ розчинявся в тлінні, Бог продумав кожну деталь єдиної споруди, яку не поглинуть води. І це не була божественна примха, це був код виживання. Він не сказав Ною виправити це і не залишив це на розсуд клієнта. Він дав мірки, ясно, точно. Бо навіть фізичне спасіння здійснювалося за допомогою структури. А де є структура, там є безпека, навіть якщо все навколо руйнується. Подумайте, ковчег не мав бути гарним чи зручним, їй просто довелося миритися з хаосом. Вона не була яхтою, і вона була плавучим укриттям. І це вчить нас чогось цінного. Коли Бог створює щось для нашого захисту, Він думає про силу, а не про зовнішній вигляд.
Бувають випадки, коли вам не потрібна швидкість чи напрямок, тільки з місця, яке не тоне. І якщо це місце ґрунтується на тому, що сказав Бог, то незалежно від того, яка повінь прийде, воно залишиться. Ще одна деталь. У Біблії сказано, що ковчег мав три поверхи. Це не прикраса, це функція, організація, баланс. Бо коли приходить судження, імпровізація зникає. Бог створив притулок стабільним та довговічним. Він не будує, щоб проіснувати культ, він будує, щоб проіснувати цілу епоху, і тому його модель не зношується. Ковчег простояв рівно стільки ж, скільки й шторм. Жодного дня менше, жодного дюйма більше. Кожен вимір ковчега має своє призначення. Нічого не було перебільшено, нічого не було забуто. І коли Ной закінчив слухатися, він мав не лише гігантську споруду, він мав живе ствердження того, що Бог спасає з точністю. А якщо навіть деревину ковчега виміряв Бог, уявіть собі, як він піклується про кожну деталь вашої історії. Бо той, хто обчислює довжину човна, також точно знає, як далеко сягають страждання. Уявіть собі, що ви будуєте щось більше, ніж вантажне судно. Без машин, без кранів, без гвинтів, без двигуна, без команди інженерів, без доступу до моря. Тільки віра, молоток і дерево. Саме з цим зіткнувся Ной. Дизайн був божественний, але праця була людською. І те, що Бог дає як обіцянку, він не виконує самотужки. Він бере участь, але вимагає дій. А в цьому випадку будівництво зайняло близько ста двадцяти років. Люди проходили повз, глузували, сміялися. І поки вони сміялися, Ной рубав дрова. Він забив молотком. Це підійшло. Ніяких лайків, жодних оплесків, жодної спонсорської підтримки, тільки переконання, що Бог промовив. Ця мовчазна та постійна віра підтримує великі справи. Немає жодних записів про те, що Ной коли-небудь ставив під сумнів причину затримки. Він щойно його побудував. Один удар сокирою за раз, цвях віри на день. І це вчить нас чогось жорстокого. Не кожна обіцянка виконується швидко, деякі приходять з мозолями на руках. Використана деревина була гофер, надзвичайно стійкий вид кипариса. Його було важко різати, він був важким і потребував багато часу для надання форми. Але Бог вибрав не випадково, він не працює з крихким матеріалом, і те, з чим, здається, найважче впоратися, часто є тим, що зрештою чинить найбільший опір. Вибір матеріалу вже багато говорив про те, який суд чекатиме, повінь не буде просто невеликою бурею. А тому структура не могла бути символічною, воно мало бути твердим. Ковчег був побудований далеко від моря, ніщо там не мало сенсу для звичайного ока, і, можливо, саме тому так багато людей сміялися. Але правда в тому, що коли Бог щось дає, то не місце підтверджує план, а мета. Ною не потрібно було розуміти море, мені потрібно було довіряти небу. А іноді те, чого Бог просить, здається незв'язним. Аж до того дня, коли починається дощ. Сьогоднішній послух – це завтрашній притулок. І що ще? Роботу виконували не тисячі робітників. Це був він, його родина та обіцянка. Не було жодного попереднього досвіду, жодної інструкції, окрім того, що сказав Бог. І все ж жодна деталь не залишилася недоробленою. Ковчег був готовий, бо коли віра зустрічається з дисципліною, неможливе стає лише питанням часу, незалежно від того, скільки людей насміхаються або скільки часу це займає. Те, що робиться на основі слова, триває. Будівництво ковчега ставить перед нами пряме питання, чи продовжуватимуть люди сьогодні слухатися сто двадцять років безрезультатно, не бачачи, як небо закривається, Ной бачив, як усе висохло. І все ж він продовжував будувати, бо справжня віра не потребує знаку, потребує напрямку. І це він вже мав. Один з найпоширеніших аргументів для дискредитації історії ковчега – це класичний «як Ной забрав туди всіх тварин світу». Відповідь починається з розуміння того, що Бог послав не всі види, він послав прообрази. У Біблії використовується слово «мін», яке стосується репродуктивних категорій. Іншими словами, Ною не потрібно було брати двадцять порід собак. Знадобився тип собаки, тип кішки, тип коня, та а і так далі. Вчені креаціоністи оцінюють, що фактична кількість тварин становила близько шість тисяч вісімсот особин, цілком реальна кількість для конструкції ковчега. І більше того, Бог послав молодих тварин, маленькі, легкі, стійкіші, з більшою репродуктивною тривалістю. Це свідчить про планування, а не про магію. Це був не випадковий зоопарк, це була вибіркова, стратегічна та упорядкована операція. Бо там, де діє Бог, там підкоряється навіть хаос. Тварини з'явилися не випадково. Текст чіткий. Вони прийшли до Ноя, Буття шість двадцять. Іншими словами, міграцію спричинив Бог. Існував невидимий напрямок, який рухав кожен вид тварин до дверей ковчега. А коли Бог рухається, Навіть інстинкти піддаються. Лев не напав на ягня, хижак не полював на здобич. Бо коли небеса дають наказ, творіння відповідає. Це сила, яка тримає всесвіт разом, не проливаючи жодної краплі поту. На практиці ця логістика включала організацію. Тварини поділені за розміром, поведінкою, типом їжі, відсіки з роздільниками, сітки. І найголовніше – душевний спокій. Присутність Бога в ковчезі була регулюючим фактором поведінки тварин. Це не було обнадійливим, це була влада. Бо коли Бог присутній у навколишньому середовищі, навіть найлютіший інстинкт заспокоюється. Подумайте про грандіозність цього. Замість галасливих натовпів чулося виконання давнього слова. Ряди істот мовчки входили всередину, ніби розуміючи, що земний час минув. Без затримки, без безладу, тільки послух. Бо коли творіння усвідомлює, що воно стикається з судом, воно поводиться інакше. Кожна тварина там несла більше, ніж просто життя. Воно несло майбутнє. Вони були не просто тими, хто вижив. Це було насіння. І те, як Бог провів цю частину історії, показує, що навіть перед обличчям руйнування він ніколи не забуває про новий початок. І все це, а не втрачаючи контролю ні на секунду. Зовні ковчег вже був вражаючим. Але саме всередині проєкт демонструє рівень планування, який залишає будь-кого безмовним. Три поверхи, відсіки, окремі простори, організація за видами, розмірами, призначенням. Це не була купа тварин, це була жива логістика збереження. І знову нічого не було зроблено спонтанно. Внутрішня структура ковчега кричить про планування, інтелект та абсолютну майстерність творця. Більші тварини на нижніх поверхах, менші на верхніх, розмежування між м'ясоїдними та травоїдними, відсіки для відпочинку, для їжі, для утилізації. Все розроблено для тривалого використання, бо це була не триденна поїздка, це був всесвітній карантин, якому не видно кінця. І це показує, що виживання залежало не лише від віри, воно залежало від управління. Бог, який спасає, також навчає, як зберегти те, що було спасено. Той факт, що Бог наказав Ною побудувати три поверхи, Буття шість сімнадцять, несе в собі більше, ніж просто ефективність. Воно несе символізм. Три – це число повноти. Отець, син і дух. Дух, душа і тіло. Минуле, теперішнє та майбутнє. Все шарами.
Ніби навіть сама структура ковчега вказувала на щось більше. Але окрім символіки, була й техніка. Завдяки трьом рівням вага розподілилася, стабільність підвищилася, а внутрішній рух став більш плавним. Бог також наказав зробити відсіки. Це управління, такий порядок. А порядок – це мова небес. Кожна тварина знала своє місце, кожна ділянка мала своє призначення, нічого не залишалося на волю випадку. Бо навіть найпростіше укриття, коли його створив Бог, має забагато мудрості, щоб його ігнорувати. І тому ковчег витримав, бо всередині вона була такою ж приголомшливою, як і зовні. Ще одна майже непомітна деталь. Вхід світла та вентиляції був зроблений зверху, сохар. Безперервний отвір, стратегічно розташований зверху для забезпечення циркуляції повітря. Що це показує? Що навіть подих був передбачений. Бог піклується не лише про структуру, й він піклується про дихання. Воно не просто захищає ззовні всередину, воно підтримує зсередини, і це змінює все. Ковчег фактично був функціональним організмом, кожен простір був життєво важливим, а коли двері зачинилися, паніки не було, був спокій. Бо той, хто береться за проект, задуманий Богом, береться за те, щоб витримати, а не зазнати краху. А інтер'єр цієї споруди доводить, що віра – це не безлад, а цілеспрямована організація. Зовні ковчег вже був вражаючим. Але саме всередині проєкт демонструє рівень планування, який залишає будь-кого безмовним. Три поверхи, відсіки, окремі простори, організація за видами, розмірами, призначенням. Це не була купа тварин, це була жива логістика збереження. І знову нічого не було зроблено спонтанно. Внутрішня структура ковчега кричить про планування, інтелект та абсолютну майстерність творця. Більші тварини на нижніх поверхах, менші на верхніх, розмежування між м'ясоїдними та травоїдними, відсіки для відпочинку, для їжі, для утилізації. Все розроблено для тривалого використання, бо це була не триденна поїздка, це був всесвітній карантин, якому не видно кінця. І це показує, що виживання залежало не лише від віри, воно залежало від управління. Бог, який спасає, також навчає, як зберегти те, що було спасено.
Той факт, що Бог наказав Ною побудувати три поверхи, Буття шість сімнадцять, несе в собі більше, ніж просто ефективність. Воно несе символізм. Три – це число повноти. Отець, син і дух. Дух, душа і тіло. Минуле, теперішнє та майбутнє. Все шарами. Ніби навіть сама структура ковчега вказувала на щось більше. Але окрім символіки, була й техніка. Завдяки трьом рівням вага розподілилася, стабільність підвищилася, а внутрішній рух став більш плавним. Бог також наказав зробити відсіки. Це управління, такий порядок. А порядок – це мова небес. Кожна тварина знала своє місце, кожна ділянка мала своє призначення, нічого не залишалося на волю випадку. Бо навіть найпростіше укриття, коли його створив Бог, має забагато мудрості, щоб його ігнорувати. І тому ковчег витримав, бо всередині вона була такою ж приголомшливою, як і зовні. Ще одна майже непомітна деталь. Вхід світла та вентиляції був зроблений зверху, сохар. Безперервний отвір, стратегічно розташований зверху для забезпечення циркуляції повітря. Що це показує? Що навіть подих був передбачений. Бог піклується не лише про структуру, він піклується про дихання. Воно не просто захищає ззовні всередину, воно підтримує зсередини, і це змінює все. Ковчег фактично був функціональним організмом, кожен простір був життєво важливим, а коли двері зачинилися, паніки не було, був спокій. Бо той, хто береться за проект, задуманий Богом, береться за те, щоб витримати, а не зазнати краху. А інтер'єр цієї споруди доводить, що віра – це не безлад, а цілеспрямована організація. Якщо всередині ковчега було понад шість тисяч тварин, то щодня вироблялося багато тонн відходів. І це викликає незручне питання: як Ной та його родина справлялися з такою кількістю екскрементів? Відповідь криється в логіці проєкту. Бог не дав автоматичного дива, а створив систему, яка дозволила знайти практичні рішення. Сам ухил підлоги сприяв водовідведенню, а де є схильність, там є напрямок. Вчені припускають, що ковчег мав центральні канали, які скидали відходи до місць збору, ймовірно, на нижніх поверхах. Ці канали могли бути накриті дерев'яними гратами, щоб забезпечити дренаж і запобігти поверненню запаху. Нічого з цього не описано детально, але це було б саме те рішення, яке відкрив би нам уважний до деталей Бог. Зрештою, немає сенсу рятувати живих і дозволяти їм потім задихнутися.
Ще одна життєздатна гіпотеза передбачає створення ізольованих відсіків, де накопичувалися відходи, які періодично викидалися через отвори в конструкції. У Біблії не йдеться про бічні вікна, а про верхній отвір – сохар. Цей отвір, окрім того, що пропускав світло, також служив вентиляцією, зменшуючи накопичення газів та забезпечуючи постійну циркуляцію повітря. Знову ж таки, проста, але функціональна система. Щоденне обслуговування було нелегким завданням, не було ні чергування змін, ні найманої робочої сили. Це були Ной, його дружина, сини та невістки. Всі вони віддано підтримували порядок. Запах був справжній, бруд був постійно. І все ж середовище не перетворилося на хаос. Це вчить нас чомусь складному, але необхідному. Не все, що Бог каже нам робити, буде чистим чи гламурним. Але якщо він це послав, то тому, що в нього також є певна мета. Ковчег не був храмом, це був табір виживання. І навіть посеред спасіння була робота. Це суперечить ідеї, що ті, хто слухається Бога, живуть лише у спокої. Іноді обіцянка супроводжується завданням, іноді до притулку приходять із відром у руці. І якщо сам Ной мусив дисципліновано збирати фекалії, то хто ми такі, щоб уникати цих зусиль, якщо небеса вже дали нам для цього структуру? І все ж ковчег витримав. Без руйнування, без зараження, бо де порядок, там навіть бруд знаходить своє місце. Де є мета, навіть тягар рутини стає частиною місії. І урок, який з цього випливає, полягає не в деревині, а в поті, бо навіть середовище, які створює Бог, потребують когось, хто готовий їх підтримувати. Повінь не була сильною дощем, це був повний розрив структур світу. Вирвали підземні джерела, відчинилися небесні вікна і планету охопив хаос. Але посеред цього обвалу залишився дерев'яний ящик, який не опустився, не перекинувся і не тріснув. Це не удача, це божественна інженерія. Ковчег був спроєктований, щоб вижити те, чого ніхто й уявити не міг. У Біблії згадується отвір у верхній частині ковчега, який називається Сохар, Буття шість сімнадцять, своєрідне світлове вікно, що простягалося на всю довжину конструкції. Цей елемент був не естетичним, він був функціональним. Це забезпечувало проникнення природного світла та, що найголовніше, циркуляцію повітря. Без вентиляції середовище перетворилося б на газову камеру. Але Бог про це подумав, бо навіть дихання мало певний задум.
Піднесене розташування сохару також запобігало прямому потраплянню дощової води та підтримувало стабільний рівень кисню всередині. Крім того, рух ковчега у воді сам по собі створював тиск і вакуум, що допомагало виштовхувати старе повітря та надходити свіже. Вентилятора не було, але потік був. Бог не встановлював двигуни, а дозволив природі підкорятися фізиці, яку він сам створив. Що стосується стійкості, то прямокутна форма, довга, широка та висока, забезпечувала практично непотоплюваність ковчега. Він був створений не для того, щоб розсікати хвилі, а для того, щоб їм чинити опір. Ні керма, ні носа, ні корми. Просто міцна конструкція та низький центр ваги. Через це його перекидання було практично неможливим, навіть під час найсильніших штормів, поки все оберталося зовні. Всередині ковчег гойдався, але не перекидався. Ця стабільність була не лише фізичною, це також було символічно. Ковчег символізував обіцянку, що навіть коли весь світ буде змитий водами, все одно залишиться тверде місце. Місце без людського контролю, але з божественною безпекою. І ось як працює Бог. Він не дає вам кермо, а дає вам структуру, яка не обертається. Навіть коли вітер кричить, навіть коли відкривається безодня. Протягом ста п'ятдесяти днів, коли вода панувала над землею, у ковчезі не було жодної згадки про відчай. Це багато про що говорить, бо коли Бог будує, він уже передбачає тиск, коливання, тривалість кризи і готує все, щоб витримати її. І саме тому, навіть посеред хаосу, все ще було дихання, світло та рівновага. Коли вода відступила, світ вже не був таким, як раніше. Не було міст, не було плантацій, не було сусідів. Це була планета в жалобі, яка починала все спочатку. І з цієї порожнечі вийшли Ной, його родина та тварини, несучи весь генетичний вантаж, який мав знову заселити землю. Те, що колись здавалося неможливим, відновлення біорізноманіття шкавині вже було розраховано творцем. Різноманітність, яку ми бачимо сьогодні, почалася там. Кожен тип тварини, кожен людський рід, кожна генетична риса була зосереджена в кількох життях, і це не поставило під загрозу різноманітність, це лише розкрило геніальність плану. Божественний вибір не був випадковим. Це було точно. І ті, хто пережив потоп, не просто залишили із собою спогади. Воно несло зерно наступності. Саме людство, таке поширене сьогодні, походить від трьох чоловіків – Сима, Хама та Яфета.
Троє синів, три корені, одне походження. Але зміни були не лише генетичними, вони також пов'язані з харчуванням. До потопу раціон людини був рослинним. Після потопу Бог дозволяє споживання м'яса. Буття дев'ять три. Це не деталь, це перехід. Навколишнє середовище змінилося. Ґрунт, клімат, тривалість життя – все змінилося. І те, чого колись було достатньо, тепер потребувало доповнення. Бог не нав'язує, воно адаптується, він піклується, і навіть їжа це відображає. Найголовніше – це те, що буде після їжі – кільце. Ной будує вівтар, жертва, подобається. І там Бог укладає завіт не лише словами, а й кольорами. Веселка з'являється як видимий знак невидимої обіцянки. Більше ніколи не знищуватиму землю водою. Буття дев'ять одинадцять. Це було не просто оптичне явище, це був божественний підпис, вирізьблений на небі. І щоразу, коли він з'являється, пакт згадується. Цей союз не був укладений з одним народом. Воно було створене з усім творінням. Це було універсально. І донині він все ще стоїть. Те, що почалося з стукання молотком по ковчегу, закінчилося обіцянкою, що висіла на небі. І це показує нам, що суд – це не кінець, а початок нового шансу. Бог, який зачинив двері, був тим самим, хто відкрив небо. І хто це зрозумів, той зрозумів усе. Ной не вийшов з ковчега так само, як увійшов. Він вийшов перетвореним, запечатаним і з місією перезапустити історію. І земля, навіть позначена болем, тепер несла обіцянку, бо той самий Бог, який допустив руйнування, гарантував новий початок.